І салют, якщо ваш флеш-накопичувач USB раптово перестав працювати, дивіться до кінця, як це вирішити, тому що я збираюся допомогти вам. Тож одна з найпоширеніших проблем, з якими ви стикаєтесь, коли справа доходить до комп'ютера, полягає в тому, що ви підключаєте USB-накопичувач до вашого комп'ютера. І зараз тут зазвичай трапляється одне з двох: проблема фізична чи суто цифрова. Тож якщо метод, якому я збираюся вас навчити, не спрацює, велика ймовірність того, що ваш диск фізично пошкоджено і його неможливо відновити в будь-якому випадку. Давайте перейдемо до цього. Тож, перше, що ви збираєтеся зробити, це включити флеш-накопичувач USB до комп'ютера. А потім нам потрібно буде відкрити командний рядок з підвищеними правами від імені адміністратора. Вводимо CMD і відкриваємо від імені адміністратора та вводимо цю команду. Всі команди будуть в описі, і це відкриває інструмент для розбиття командного рядка, дозволить нам фактично скинути флеш-накопичувач USB до налаштувань за замовчуванням. Друга команда, яку нам потрібно буде ввести в частину диска, це list disk. А тепер попереджаю. Якщо ви використовуєте цей метод і у вас є дані, збережені на USB-накопичувач, які вам потрібно відновити, це призведе до видалення всіх даних із диска та відновить його до заводських налаштувань. Якщо вам потрібно відновити дані з диска, і це надзвичайно важливо, вам потрібно буде проконсультуватися з професіоналом, щоб відновити ці дані, а потім буде перераховано всі накопичувачі, які ми під'єднали до нашого комп'ютера. Це включатиме ваш системний диск та будь-які інші пристрої зберігання даних на комп'ютері. Ми шукаємо лише флеш-накопичувач USB, який ви щойно підключили. У моєму випадку я підключив Kingston 16 ГБ USB. У мене є диск 3 внизу, тож це може бути мій диск. Тому я збираюся вибрати цей диск, ввівши Select Disk 3, а потім натисніть Enter. І тепер, щоб переконатися, що це мій диск, який я хочу повернути до заводських налаштувань, а не диск, який я не хочу стерти, як от зовнішній жорсткий диск USB або, не дай Бог, ваш системний диск. Ми збираємося ввести докладну інформацію про це. Розкажіть нам усе про цей диск. Зараз нам покаже інформацію про цей диск, щоб ми могли переконатися, що це той диск, який нам потрібен. Це говорить про щось інше, ніж ваш USB-пристрій. Тоді вам потрібно вибрати інший диск. Тут має показати ваш диск, але якщо його немає, то це може свідчити про те, що ваш диск фізично пошкоджений і не можна відновити за допомогою цього методу. Тому, оскільки я вибрав правильний диск, я збираюся продовжити та очистити всі розділи, які пошкоджені на цьому флеш-накопичувачі. Незалежно від того, що трапилося не так, ми зітремо це. Я збираюся ввести clean, а потім натиснути Enter. Це вдалося. Тепер нам потрібно створити новий розділ для цього флеш-накопичувача, щоб ми могли його використовувати. Тому ми збираємось ввести цю команду, потім натиснути Enter. Останнє, що нам потрібно зробити, це треба створити новий формат. Тому ми збираємося відформатувати простір FS для файлової системи зі знаком рівності, а потім ми введемо файлову систему, яка відповідає цьому диску. І оскільки це невеликий диск, я ввів exFAT, але якщо у вас диск більше 16 ГБ, ви можете вибрати exFAT або NTFS. Тепер найпростіший спосіб визначити, який з них вибрати. Це якщо він буде використовуватися в Windows. Ви можете використовувати NTFS або exFAT. Але якщо він буде використовуватись на комп'ютері від Apple, який ви хочете використовувати, ви не можете вибрати неправильно. Якщо диск несумісний з цим форматом, ви отримаєте повідомлення про помилку тут і зможете спробувати ще раз. Тому я виберу FAT32. Тоді я натискаю пробіл, а потім швидко друкую. І потім комп'ютер повідомляє, що він виявив новий диск. І тепер, якщо я відкриваю файловий провідник і перейду до диску, я бачу це тут. Я бачу, що наш Kingston на 14 ГБ, як я вже казав, він повністю стертий. Я можу відкрити його і отримати доступ до нього. Я можу створити в ньому папку, здається, все працює нормально. І саме так ви відновляєте флеш-накопичувач USB до налаштувань за замовчуванням, щоб ви могли використовувати його знову. Якщо це спрацювало для вас, будь ласка, напишіть в коментарях. Я б дуже хотів знати, якщо у вас це не спрацювало і ви підозрюєте, що ваш диск фізично пошкоджено. Також скажіть мені в коментарях, можливо, я зможу вам порадити. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео про те, як відновити дані на пошкодженому USB-накопичувачі, дайте мені знати, і я теж зроблю відео про це. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, натисніть на лайк і підпишіться, щоб не загубити.